У бельгійській провінції Лімбург вирощують дерева з майбутнього. Тут у 12 прозорих куполах ростуть груші. Для них створили контрольоване середовище, яке імітує те, як зміна клімату може вплинути на регіон до 2040 року. Науковці спочатку зробили свої прогнози, а тепер перевіряють, як підвищення температури вплине на європейське садівництво. Перший урожай зібрали 2023 року. Він дав змогу припустити, що бельгійські виробники груш уникнуть серйозних наслідків зміни клімату.
У 2040 році вплив зміни клімату на якість груш буде дуже незначним.
At the 2040 horizon, on the quality of the pears was very minor.
Однак ми виявили різницю в тому, як функціонуватиме екосистема.
However, we found a difference in how the ecosystem was functioning.
Науковці зазначають, що в передбачуваних умовах більш ранній вегетаційний цикл приведе до того, що екосистема поглинатиме більше СО2. Також вони вважають, що потепління призведе до зниження врожайності та збільшення витрат фермерів на зрошення. Водночас другий урожай зібрали в жовтні. Ці груші вивчають у центрі післяжнивних технологій Фландрії, перевіряють їх розмір, твердість та вміст цукру.
And we see that if we have higher temperature on the trees, that the pears tend to be less firm and have more sugar.
В умовах підвищеної для дерев температури груші зазвичай менш тверді і містять більше цукру.
Для виробників це не дуже добрий сценарій, бо менш тверді фрукти не можуть зберігатися довго, що знижує кількість груш, які вони можуть продати. Останніми роками на європейських виробників груш уже вплинули великі повені, град та посухи. За даними Всесвітньої асоціації виробників яблук та груш, цього року в Бельгії очікують зниження обсягів урожаю на 27% через такі чинники, як незвичайно раннє цвітіння дерев і незвичайно пізні заморозки.